Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Верховна Рада сьогодні підтримала відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Грінчук. Щоправда, обоє на засідання не прийшли, хоча депутати їх викликали. Постанови про звільнення і Світлани Грінчук, і Германа Галущенка представляв віце-прем'єр Тарас Качка. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко до Ради не змогла прийти, пояснивши, змушена бути на переговорах з ем ве еф.
Вони під увагою всіх і, звичайно, і для мене як для міністра.
Нагадаю, обоє посадовців підозрюють у причетності до великого корупційного скандалу у енергетиці. Минулого тижня детективи НАБУ провели низку обшуків, зокрема у Галущенка. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для екс-міністра національної єдності Олексія Чернишова, якого також підозрюють у причетності до розкрадань в «Енергоатомі». Суд призначив тримання під вартою до шістнадцятого січня з можливістю вийти під заставу у п'ятдесят один мільйон гривень. десятого листопада НАБУ оголосило про викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці. Фігуранти справи вимагали від підрядників «Енергоатому» сплачувати десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів, інакше компанія не буде з ними працювати. Отримані кошти легалізовували через бек-офіс у центрі Києва. Через нього прийшло понад сто мільйонів доларів. На підтвердження схеми НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів. Керівником злочинної організації НАБУ називає бізнесмена Тимура Міндіча, який перед оприлюдненням плівок та оголошенням йому підозри покинув країну. Проти нього та ще одного фігуранта справи Олександра Цукермана президент за рішенням ер ен бе о запровадив санкції. Депутат фракції «Слуга народу» і голова комітету з гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв закликає створити нову парламентську коаліцію національної стійкості задля відновлення довіри українців та міжнародних партнерів до держави після гучних корупційних скандалів. Відповідну заяву він оприлюднив у соцмережах і наголосив: представники «Слуги народу» закликають інші проукраїнці фракції негайно розпочати переговори про створення нової коаліції та відмовитися від вузькопартійних і персональних пріоритетів, які можуть стати на заваді такому об'єднанню. Після цього парламент має сформувати уряд національної стійкості без партійних квот і кулуарних домовленостей. До нього повинні увійти лише професіонали з бездоганною репутацією. Усі ж фігуранти корупційних скандалів без винятку мають бути звільнені негайно, йдеться у заяві.
А НАБУ і САП мають отримати повну підтримку у завершенні розслідування. Також Україні, йдеться у заяві, має бути відновлений конституційний баланс влади, а з огляду на те, що у нас парламентсько-президентська республіка.
Важливо, щоб діяльність Офісу президента України була максимально прозорою, інституційно впорядкованою та позбавленою будь-якого неформального впливу осіб, причетних до корупційних практик. Ми переконані, що президент України використає результати цього розслідування та чіткий запит суспільства як можливість для очищення і оновлення свого найближчого оточення, посилення довіри до інституту глави держави як всередині країни, так і серед наших міжнародних партнерів.
У фракції «Слуга народу» заявили, що це позиція окремих депутатів, а не цілої фракції. І, як щойно повідомив нам сам Микита Потураєв, його позицію поки підтримує до десятка нардепів.